Хочу поділитися своєю сушкою, як ми зробили. От это хочу показати, ми кришу накрили. Стоять стовпчики желізні. На ньому сволочки із профтруби. Профтруба 5 на 3. Ці профтруба 4 на 2. Розстояння між стовпчиками 2 метри. Профтруба видержує шифер. Шифер били гвіздок і приварювали сварочкою. Тепер щодо сушильного столу. Стоїть котел зварений 50 на 40 на метр длину. Простенький. Над котлом зварена рамка і лежить кирпич для отбойника тепла, щоб не горіло насіння. Вихлоп іде он туди. Виходить. Над вихлопом теж желізо лежить. Вихлопна труба дуже гаряча, теж щоб не насіння, отбойник. Стоять два вентилятора по боках. Вентилятори стоять простенькі. Вентилятор всередині, мотор наружі. Тепло ганяє тільки там, знаружі не бере. Тобто там здорове тепло. Отака простенька сушилка суше дуже хорошо. Ще хочу показати вам одну сушилку. Це зварили, зробили, виложили таку мойку. 2 метри на метр, метр глибини. Поставили зливний кран там, поштукатурили жидким стеклом, набирали повну води, ніде не тече. Дуже хорошо. І ще ось друга така сушечка. Стоїть простий газовий балон, вирізаний, дверка, рамка, положений кирпичик. І так само над газовим балоном зварена рамка, заложена кирпичом. Вихлоп іде туди, над вихлопом желізо. Туди стоїть так само вентилятор, який наверх котлом знаходиться, наверх газового балона. Здимає. Цієї сушечки 5 квадратів, бо більше газовий балон не тяне. От. Тоже так само накрита шифер без дерева, з профтруби. Може, кому цікаво, стройте так. До свидання.